У сучасних містах питання ефективного та екологічного теплопостачання стає все більш актуальним. На черговому круглому столі у Рівному обговорили поєднання відновлювальних джерел енергії та центрального опалення, що може сприяти зниженню викидів вуглецю та підвищенню енергоефективності.
В межах круглого столу спеціалісти, експерти, які запрошені, вони будуть спілкуватися про можливі етапи реформ центрального теплопостачання в нашому місті, впровадження сучасних технологій, це відновлювальні джерела, це теплові насоси, сонячні станції, розподілена генерація, децентралізація.
Основною ідеєю є інтеграція різних джерел відновлювальної енергії, таких як сонячні електростанції та теплові насоси, до існуючої системи централізованого опалення. Це дозволяє знизити навантаження на котельні та зменшити залежність від викопних видів палива, що своєю чергою зменшить викиди вуглецю в атмосферу.
Тепловий насос не передбачає спалювання викопних джерел енергії. Натомість, якщо ставити тепловий насос і використовувати сонячну електроенергію, як це планує робити це ОСББ, то використання цих насосів стає повністю екологічним. Тобто ніде нічого не спалюється, використовується чиста енергія сонця.
Також на круглому столі обговорили концепцію островів комбінованого гібридного управління, що передбачає створення мікромереж, які можуть автономно забезпечувати теплопостачання окремих районів міста. Це допоможе у зменшенні викидів СО2, а також у критичних ситуаціях, зокрема під час блекауту.
Зазвичай, коли когенераційна установка встановлюється на об'єкті, вона або забезпечує тільки потреби цього об'єкта, або вона виводиться в загальну електричну мережу України для енергопостачання всієї країни з можливим експортом. В даному випадку ми розглядаємо, коли електрична енергія залишається в межах однієї територіальної громади, наприклад, міста Рівного чи якоїсь його окремої структури, критичної сфери або району.
Однією з проблем тепломереж у Рівному – це їх застарілість. Через це ефективність теплопостачання в рази знижується.
Вони в плачевному стані, фактично більш майже там 70-80% у нас вони фізично і морально зношені. Більше того, значна їх частина залишилась у спадок з Радянського Союзу, коли в ті часи особливо з енергоресурсами ніхто не рахувався, і щодо їх теплоізоляції, ну, вони вже не відповідають сучасним вимогам.
Тепломережі оновлюють на сучасні ізольовані труби. Однак роботи в цьому напрямку чимало, адже 80% потребує заміни. До слова, завдяки інтеграції відновлювальних джерел енергії знижується навантаження на центральну систему опалення. Це не лише зменшує витрати на паливо, але й продовжує термін експлуатації існуючого обладнання. Крім того, зменшення споживання природного газу та вугілля сприяє зниженню викидів вуглекислого газу, що є важливим для боротьби зі змінами клімату. А це головна мета проєкту Net Zero Cities. Владислав Стацюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.